Ольга Вадимівна, так? Я, звісно, є любителем фантастики. Я розумію, що зараз Міністерство охорони здоров'я претендує, напевно, на Нобелівську премію по фантастиці, перевершивши Станіслава Лема і Айзека Азімова. Якщо серйозно, то, шановний пане заступнику міністра Павло Ковтонюк, скажіть, будь ласка, як ви собі уявляєте, що ви розробили підзаконні акти, не маючи законодавчого забезпечення? Ви сказали, що на першому етапі підзаконні акти Міністерства охорони здоров'я, потім постанови Кабінету міністрів, а потім зміни до законодавства. Невже ви думаєте, що без змін до законодавства можна буде зробити і запровадити хоч один наказ Міністерства охорони здоров'я чи ввести постанову Кабінету міністрів? Може б ви спочатку почали зі змін до законодавства, а потім вже на підставі тих змін пробували зробити підзаконні акти постанови Кабміну і на підставі постанов Кабміну вже розробити те, що ви пропонуєте в Міністерстві охорони здоров'я, накази. Бо це є головний принцип діяльності української влади. І, напевно, це є основа діяльності влади. І такі елементарні речі, ну, викликають тільки якесь нерозуміння того, чи ви розумієте взагалі, що це неможливо буде зробити Міністерство охорони здоров'я. Ніщо. Навіщо обговорювати зараз? На сайті Міністерства охорони здоров'я розказувати всій українській громаді на презентації, коли ви не впевнені, і ми не впевнені навіть як народні депутати, про ті чи інші зміни до законів України. Тому є велике питання. Друге питання у мене до вас. Те, що вдалося ознайомитися тут, в пропонованих вами трьох підзаконних актах, проектах точніше, написано, що первинна медична допомога – це консультативно-діагностична допомога і амбулаторне лікування. Ну, не знаю, звідки ви взяли, звісно, хто вас консультував, що консультативно-діагностична допомога – це є вторинний рівень надання медичної допомоги, є, був і завжди буде. Окрім того, ви пропонуєте, що якісь колективи лікарів можливі, які буде наймати лікар первинної медичної допомоги. Навіть не центру, не амбулаторії. І якщо плюс медсестри, плюс там лабораторні діагностика і так далі, і так далі. Викликає великі сумніви, що на пропоновану вами суму в 210 гривень в рік, яку отримає лікар, який заключить оці, з моєї точки зору, фантасмагоричні контракти, які неможливо заключити бабцям і в сільській місцевості. І 30% України в сільській місцевості вони не мають навіть мобільних телефонів, не кажучи вже про інтернет, електронні черги і так далі. Тому це виглядає теж такою хорошим бажанням, але абсолютно фантасмагоричним. Окрім того, будь-які зміни, які ви пропонуєте по забезпеченню табель оснащення первинної медичної допомоги, функціонування реєстрів чотирьох, які ви обіцяєте зробити, потребує певного фінансового забезпечення.
Починаючи від оснащення і забезпечення всього табелю оснащення, і закінчуючи електронними комунікаціями в тих всіх реєстрах. Чи закладені в державному бюджеті на 17-й рік, а насправді, бо це кошти державного бюджету повинні бути, чи закладено хоч одна копійка на оцю реформу, чи на що ви пропонуєте зробити, ну, спочатку побудувати щось, а потім ця людина, яка захоче отримати первинну допомогу, зможе там отримати в тому побудованому. Ну, скажімо так, великі, великі, великі сумніви, чи воно є. То, може, варто все-таки піти тим шляхом, який вже апробовувала один раз Україна в пілотних 4 регіонах по первинці. Проаналізувати досягнення, недоліки, все-таки зробити висновок з тих 4 пілотних регіонів. Може його зробити не одним, не 4 пілотними регіонами, а взяти оце найкраще, плюс туди ваші ідеї і окремим законопроектом повністю, от як тоді було, на 4 роки окремий законопроект, який дав можливість від бюджетного іншого фінансування, яке ви пропонуєте, до всього-всього абсолютно іншого терміну на 4 роки чи на 3 роки. І тоді це буде відповідний експеримент. Якщо це буде успішний експеримент на одній області, то тоді ми зможемо розповсюдити реально на всю Україну. А зараз, не маючи кадрів, до речі, потрібно 30 тисяч лікарів первинної допомоги. На сьогодні цих лікарів максимум 15 тисяч, 15 тисяч з корочками. Просто фізично навіть люди не зможуть заключити угоди і контракти через відсутність фізично лікарів, з якими мають бути заключені ці угоди. Може, спочатку це би варто було проаналізувати, а потім вже пропонувати широкому загалу якби, ну, необхідну реформу. Я думаю, що всі погоджуються з тим, що первинка має бути основою. Але воно виглядає, ще раз повторюся до перших моїх слів, ну, фантастикою, просто якоюсь абсолютно нереалізованою в тому вигляді і в тому шляху, яким ви йдете зараз. Дякую.